Мінус – це коли ти, по-перше, немає ясності, ти не знаєш, що ти робиш, на що ти це робиш, ти ем, пробуждаєшся зранку, і в тебе немає розуміння, як тобі вирішити ті проблеми, які є. В нас немає чіткого фокусу. А по-друге, в нас немає любові всередині. Тобто ми можемо бути агресивні, злобні, можемо бути як закриті люди, ділові такі, кажуть, холодні, без серця. Стосовно відносин з жінкою, з дітьми, їх здоров'я, це на все буде впливати. Коли ти приходиш к людині, яка на чистоті ниже знаходиться, там скандали, там якісь проблеми, там якісь захворювання кожні два місяці, там людина відкриває бізнес і він прогорає, і ну, це, як кажуть, чистота ада, де дуже, дуже складно. А є друга сторона цього вопросу, це більш благо, благоприятна, більш чиста, добра.
Благодатніше.
Там з тобою трапляються дуже, дуже гарні речі, які змінюють твоє життя до кращого. І ти становишся більш автономним, щасливим, йдеш через любов. І далі несеш цю любов світові.